Дракон. Нічний вітерець дмухав невисоку траву на болоті. Нічого більше не рухалося. Роками жодна пташка не з'являлася на тлі безмежної сліпої шкаралупи неба. Колись давно відчуття присутності життя створили кілька камінчиків, що зірвалися і покотилися вниз у пилюку. Тепер же лише ніч рухалася у душах двох чоловіків, що скоцюбилися біля вогню у глушині. Темрява тихо пульсувала у їхніх жилах, беззвучними поштовхами віддаючись у скроні та кулаки. Полум'я мерехтливо відблискувало їм на обличчях і стрибало помаранчевими стрічками в очах. Вони прислухалися до ледь відчутного дихання один одного, кліпаючи, мов би ящірки. Врешті один із них колупнув багаття мечем. «Перестань, ідіоте, ти нас видаси». «Байдуже», – відказав другий. «Дракон усе одно відчує нас за милі. Боже милосердний, який собачий холод. От би зараз бути в замку. Ми тут смерті, а не сну шукаємо». Але чому? Чому? Дракон ніколи не сунеться в місто. Тихіше, дурню. Він пожирає одиноких подорожніх, котрі йдуть з одного селища в інше. Хай їх їсть, а ми вільні повернути. Чекай. Послухай. Двоє застигли. Запала тривала пауза, і лише коні нервово посмикували шкурою, ніби чорними оксамитовими тамбуринами, легко-легко побрязкуючи срібними стременами. Зітхнув другий. Це просто земля жахіть. Тут усе може статися. Хтось згасив сонце, прийшла ніч, а потім, потім, о Боже, Боже, послухай, цей дракон, кажуть, у нього очі з вогню. Він видихає білий газ, можна побачити, як той газ горить над темними просторами. Він наповнений сіркою та громом і підпалює траву. Вівці гинуть від паніки та божевілля. Жінки народжують чудовиськ, дракона валють у труху, стирає мури. На світанку його жертви розкидані то тут, то там по схилам. Скільки лицарів, скажи мені, намагалися здолати цього монстра та зазнали краху так само, як його зазнаємо ми.
Достатньо. Більш ніж достатньо. Тут, у цій пастці, я навіть не можу сказати, який зараз рік. 900-й рік від Різдва. Ні, ні, прошепотів інший чоловік, стуливши повіки. На цих болотах немає часу, є тільки вічність. Я відчуваю, що варто мені лишень вискочити на шлях, то місто зникне. Люди ще не народяться, усе зміниться. Замки знову стануть камінням, з якого були зроблені. Постануть ліси, не займані сокирою. Не питай, звідки я це знаю. Це знає болото. Воно зі мною говорить. І ось ми тут одні. На землі вогняного дракона спаси нас, Боже. Якщо це страх у очах твоїх, то най заіржавіє твій панцир. Який у тому сенс? Дракон вилетить ні звідки. Ми не знаємо, де його лігво. Він зникає у тумані, і ми не знаємо, куди він полетить. Отак, із нашими обладунками ми поляжемо у достойному вигляді. Одягаючи срібну броню, інший лицар раптом зупинився й озирнувся. Вітер розпорошував клепсидровий пісок над темною землею, вкритою ніччю й пусткою, що народжувалася у самому серці болота. Цей новий вітер горів чорними сонцями та здував мільйони спалених осінніх листків з осіннього дерева десь за горизонтом. Цей вітер плавив рельєф, видовжував розм'яклі кістки, ніби вони були зліплені з білого воску. Від нього кров закипала і густішала у мозку, перетворюючись на брудну масу. Вітер відносив тисячі душ на сконі, час змішався й перетікав. Туман, народжений імлою. Імла, народжена пітьмою, це не була земля людей. Вона не знала ні років, ні годин, і лише ці двоє застрягли у безликій порожнечі раптового морозу, бурі та білого грому, що наближалися із-за маси скалок, якими розсипалося зелене скло блискавки. Ґрунт розкиснув від шквального дощу, а тоді все завмерло. Ні поруху, ні подиху, й чоловіки одиноко вичікували, зберігаючи тепло тіл у зимну погоду. Ген.
Ген, прошепотів один із подорожніх. Ген там. Далеко, за кілька миль від них, нестерпно виючи й ревучи, нісся він, дракон. Чоловіки мовчки натягнули обладунки й скочили на коней. Північну глушину розкололи страхітливі бризки, а дракон усе наближався й наближався. Потоки золотого сяйва періщили над схилом, а тоді хвиля за хвилею накочувалися на темне тіло землі. Удалечі це було важко роздивитися. Переливалися через пагорб і тонули у долині. Швидше! Вони підострожили коней і понеслися до неглибокої улоговини. Ось тут він промчить! Кольчужними кулачиськами вони схопилися за списи й опустили забрала на кінських шанфронах. Господи! Так, в ім'я його! За мить чудовисько облетіло схил. Жахливими бурштиновими очима воно вгризалося у лицарів. Їхні обладунки загорілися червоними спалахами й виблисками. Дракон метнувся вперед зі страшним виттям та скреготінням. Боже, змилуйся! Чоловік устромив потворі під незахищене око списа. Він устряв, і воїна рвонуло у повітря. Дракон смикнувся, скинув супротивника на землю й притиснув його. Сунучись далі, чорним плечем відкинув на сотню футів те, що залишилося від коня та вершника, розбивши їх об брилу. Дракон вищав і ревів. Весь навколо оповитий полум'ям рожевим, жовтим, оранжевим кольору сонця вогнем, і вивергав величезні м'які пасма ядучого диму. Ти це бачив? Хтось закричав. Геть, як я тобі й казав! Слово в слово. Лицарю панцирі матері його ковінька, ми збили його. Ти зупинишся? Я вже колись так робив, та нічого не знайшов. Ненавиджу зупинятися на цьому болоті. Так моторошно стає. У мене чуйка. Тут щось є. Але ж ми втаранили щось. Я достатньо сигналив. Мужик не реагував. Клуб пари розсік імлу.
Будемо у Стоклі вчасно. Фреде, ще вугілля, га? Ще один гудок струснув росу із пустельного неба. Нічний поїзд, полум'яний і лютий, пронісся улоговиною, піднявся угору і зник назавжди на холодному північному обрії, лишаючи по собі чорний дим і пару, що через кілька хвилин розсіялися у заціпенілому повітрі.